Всім привіт! Саша Скрипак тут. Чергова розповідь про чергові дива, які Господь робить в наших обставинах і піклується про свою церкву. Як ви вже знаєте, наша команда M2U, Ministry to Ukraine, служіння Україні, ми поставили для себе за мету в наших партнерських стосунках знайти нові церкви, нові організації, максимально потужні, ресурсні, для того, щоб благословити кожне велике служіння нашої церкви, яке служить народу України, яке служить для слави Ісуса Христа, яке досягає людей, спорядити це служіння партнерами. Одним партнером, який міг би стати другом і стати партнером, як я вже раніше казав, партнерство – це коли хтось допомагає нам, ми можемо допомогти комусь, і ми вдвох можемо допомогти третій стороні. І, можливо, третя сторона допоможе нам. Це є біблійне партнерство. Так от, молившись, ми маємо такий результат. Історія така: 1,5 роки тому назад ми проводили одну з презентацій про Україну, служіння в Україні з Ольгою в Індіанаполісі. І на нашу зустріч прийшла пара похилого віку. Його звати Рік, її звати Шері, і вони залишились до самого кінця, поки ми поспілкувалися з усіма людьми. Вже майже нікого в залі не залишалось, і вони дали нам купу-купу уваги і сказали, що вони захоплені від того, що відбувається в Україні. Сказали про свої переживання, про свій біль, сказали, що пишаються всіми християнами, які служать, і передали нам, скільки всього вони не знали, а дізнались з нашої презентації. І сказали, що вони хотіли б обов'язково познайомити нас з своїм пастором церкви. Церква називається Редімер. Як я з часом дізнався, церква дуже-дуже гарна в Індіанаполісі, дуже біблійна, дуже сучасна, дуже багато молоді, дуже місійна церква. І от одного разу Рік зробив дуже багато всього, щоб все ж таки організувати нам зустріч з одним з пасторів церкви Редімер. Зустріч відбулась о 7 годині ранку за кавою. Я розповів про все, що відбувається в Україні, з того, що у мене було. Я показав фотографії, відео, він задав різні питання. Була дуже тепла, чудова зустріч. І з його питань, з його коментарів я зрозумів, що вони дуже зайнята церква. І потім з часом я зрозумів, що це природньо, і їм не до нас. Це нормально, це так часто буває.
Але ми залишились гарними друзями, обмінялись контактами, що важливо, і ми продовжили з Корі, пастора звати Корі, він такий молодий, високий, кремезний, темношкірий брат. І ми з ним обмінялись контактами, і він сказав, що поговорить з Mission Board, це комітет чи рада місіонерська, розповість про нас, і якщо вони будуть зацікавлені, вони нас знайдуть. Вони нас не знаходили, я розумів, що так і має бути, все гаразд. Інколи я надсилав йому повідомлення, він інколи відповідав, все дуже скромно, дуже просто, ніяких очікувань, ніяких прохань. І от пройшов час, і десь за півроку, а можливо трошки, трошки більше, він запропонував зустріч. Зустріч, що він прийде на зустріч не один. Я відгукнувся, ми зустрілись, і він прийшов на зустріч з молодим доволі чоловіком і його дружиною. Його звати Йонас, її звати, не пам'ятаю, як звати дружину Йонаса, вони з Німеччини. Він сам німець, а вона американка, і вона з Індіанаполісу. І вони відвідували свою рідню, своїх батьків, і дізнавшись від Корі, що ми є, і що ми в Індіанаполісі, і що ми служимо в Україні, вони дуже зацікавились зустрітись з нами. І вони чому так хотіли зустрітись, і Корі їх в цьому підтримав? Тому що вони, як німецька церква, прийняли не що мало біженців з України, як німецька церква, церква Німеччини. І у них купа питань щодо українців, менталітету, поведінка, як українцям допомагати, як їм благовістити. І вони з цією тонною питань прийшли на зустріч. І вся наша зустріч, вона була присвячена тому, що я давав типу інтерв'ю. Мене питали і питали. Йонас дуже гарний брат, дуже гарний пастор з пасторським серцем. Він це все записував, дружина задавала питання, а Корі сидів на це все, дивився мовчки. От. Під час спілкування з Йонасом з'ясувалось, що одна з українок, яка перебуває в церкві Німеччини, Яна Літвіненко. І це було дуже-дуже приємно. І Йонас, і його дружина купу часу виділили на те, щоб розповідати, яким благословінням для них стала Яна, хто вона для них, який вплив вона має на церкву. Вони цікавились, що ми така за церква, що у нас такі люди. Дуже цікаво було і радісно почути таке свідоцтво. А закінчивши розмову, я зрозумів, що це все. Це все, для чого ми зустрілись. Ми з Йонасом домовились про контакт, про спілкування, про те, що ми продовжимо спілкування.
І Корі тоді запитав мене особисто про мене, про моє життя, про моє серце, про мої переживання. Це було дуже зворушливо, дуже приємно. Я, як служитель, як пастор, потребую такого часу і потребую таких питань пасторських до мого серця. І ми ще поспілкувалися. Домовились залишитися на контакті і розійшлись. Ми продовжили спілкування з Йонасом, під'єднались Яна, і у нас тепер, завдяки тому, що з'явився в нашому житті Корі, у нас з'явився пастор, його дружина, їхня церква, які опікуються Яною і іншими українцями, які перебувають в тій церкві, які сказали нам, що вони хотіли б дружити, товаришувати з Алмазом, що вони хотіли б опікуватись якимись проблемами, з чим вони можуть допомогти. Вони невелика церква з обмеженими ресурсами, але вони сказали, ми хочемо з вами дружити. Тому вітаю церква Алмаз, те, що у нас в Європі, в Німеччині з'явилась німецька церква, яка доволі посвячена як для німецької церкви ставиться до Алмазу. На сьогодні наша команда веде перемовини з ними щодо приїзду до України, щодо допомоги нам. Ми працюємо над розкладом і над фокусом служіння, що б вони могли робити. Це буде перша команда, перша група німців, які приїдуть для того, щоб познайомитись з нами, познайомитись з можливостями і, звісно, послужити. Така радість, але на цьому історія не закінчується. Я ж не буду вам записувати ще додаткове відео і про це. Хоча, стоп, 8 хвилин вашого часу. Продовження історії Корі і Йонас в наступній серії.